Про те, що чоловік не може мати дітей через перенесене в дитинстві захворювання, Людмила дізналася вже після весілля. Свекруха вирішила промовчати про цю важливу для молодої жінки проблему. Та Люда, може, і не передумала б виходити за свого Олексу заміж. Занадто любила, не могла жити без нього. А діти? Ну що діти? Поживуть, а там видно буде. Медицина не стоїть на місці. Знайдуть вихід. Відсутність дітей стала болючим питанням для жінки через десять років шлюбу. Після тридцяти років нереалізований материнський інстинкт дається взнаки і дуже наполегливо. Пам'ятаючи про безплідність чоловіка, Людмила запропонувала альтернативні варіанти. Але Е К З його не влаштовувало. Це ж буде не його дитина, а від якогось донора. Взяти малюка з дитбудинку Олексій також категорично відмовлявся. Невідомо, якого кота в мішку вони приведуть до хати. Можливо, там виявляться настільки згубні гени, що жодне виховання з ними не впорається. Дитина з дитячого будинку була і для жінки крайнім варіантом. Дуже боялася, що не зможе полюбити чужого малюка. Свекруха, як могла, підтримувала та втішала невістку. Відчувала свою провину через те, що не попередила її. Переживала навіть, що Людмила все ж таки рано чи пізно покине її сина, адже рідко яка жінка піде на таку жертву і відмовиться від материнства заради коханого чоловіка. Намагаючись знайти вихід, щоб зберегти сім'ю сина, вона вигадала чудовий, як їй здавалося, спосіб і поспішила повідомити його невістці за першої ж нагоди. Того суботнього вечора Олексій з дружиною прийшли до батьків у гості. Була вагома причина. Із-за кордону приїхав молодший брат чоловіка Олександр. Вони не бачилися вже кілька років, і мати вирішила зібрати всю сім'ю. Вони сиділи за накритим столом, спілкувалися. Шкодували, що молодша невістка не вважала за потрібне приїхати в гості. Ну що ж вдієш, у них там свої звичаї. Вилетівши з-під батьківського крила, молоді люди рідко згадують про своїх близьких і не вважають за потрібне відвідувати їх. Ну хіба що у разі якоїсь особливої потреби. «Ну що, синочку?» – звернулася свекруха до молодшого сина. «Коли ви вже з Даяною мене онуками ощасливите?» «Мам, ну я ж тобі вже казав, не хоче вона народжувати. Кар'єра в неї. І взагалі, вона заявила, що child-free». З тугою в голосі промовив Сашко.
А як це child-free? Не зрозуміла жінка. Ну, це мода така зараз. Життя без нащадків. Не хоче Дая зв'язуватися з дітьми. Каже, що це не для неї. Всі ці пелюшки, памперси, молочні суміші. Вона звикла до свободи і не збирається від неї відмовлятися, пояснив чоловік. От дурна, сплеснула руками мати. Та як же це так, від дітей відмовлятися? А в старості як же? Ніхто не підтримає, не допоможе, не догляне врешті-решт. Мамо, у них там все набагато простіше. Літні люди в пансіонатах доживають, навіть ті, що купу дітей мають. І це правильно. Ну, не знаю. Сподіваюсь, ви мене в пансіонат не відправите, коли зовсім постарію. З тривогою звернулася до обох синів. Сашко засміявся. Ні, не хвилюйся. Після цієї розмови жінка зовсім засумувала. Двох синів виростили з чоловіком, одружили, а онуків, напевно, не зможуть на руках потримати. Один безплідний, у другого дружина з тараканами в голові. Чи це ж чувано таке, щоб жінка й від дітей свідомо відмовлялась? Он Людка і не проти парочку народити. Та від кого ж? Жаль, що вона, звичайно, не за молодшого сина заміж вийшла. А через кілька днів після візиту свекруха зателефонувала невістці та запросила зустрітися в кафе. Людмила здивувалася. Бачилася ж недавно. Що за термінова справа з'явилася у свекрухи? Та й не в таких вони вже близьких стосунках, щоб разом і без Олексія у кафе ходити. Людочко, ти вислухай мене, будь ласка. Тільки вислухай, не перебивай. Початок розмови спантеличив молоду жінку. Я от про що подумала. Адже Сашко брат твоєму чоловікові. І він здоровий. Може, ви з ним якось... Свекруха зам'ялася на мить, але все ж таки продовжила. Мені онука організуєте? Як це організуєте? Людмила почала здогадуватися, до чого йдеться, але ця ідея була настільки абсурдною та неприйнятною, що вона відмовлялася в неї вірити. А те, що невістка не обурилася відразу, не підхопилася, не втекла, окрилило свекруху. Ну от подумай сама, як мені жити, розуміючи, що онуків у мене, скоріш за все, не буде. Ця іноземка Сашкова дуже дивна, але ж її не переконати. Сама колись схаменеться, але буде надто пізно. А я так розраховувала на Сашеньку, він і сам діток хоче. Ну чого вам то буде вартувати? Адже тобі навіть не обов'язково переспати з ним. Можна й КЗ зробити. Але тільки щоб твоя дитина була нашою, розумієш? Нашої крові.
Людмила замислилась. Вона спершу хотіла обуритись. Який жах їй пропонує свекруха зрадити чоловікові з його братом. Але ідея про Е К З видалася їй цілком реальною. Тим більше, що Олексій може погодитись, адже донором буде його рідний брат. Знаєте, а я не проти, порадувала свекруху молода жінка. Тільки треба з Олексою поговорити. Ми з ним уже обговорювали варіант із Е К З. Він був проти, тому що для нього це була б чужа дитина. Але, можливо, варіант з братом він би прийняв. Ну, от і добре, я поговорю з синами. Мені важливо було дізнатись, що ти не проти. Вони розійшлися тоді, задоволені своєю розмовою. Людмила вже будувала плани на майбутнє, уявляла, як виношуватиме малюка, як народить його. Невже її мрія здійсниться, і вона стане мамою? Знала б тільки вона, до чого приведе її домовленість зі свекрухою. Через два дні після цієї розмови у її двері подзвонили. Людмила здивувалася, хто б це міг бути. Чоловік у відрядженні, до неї ніхто не планував приходити. Ну, принаймні вона не домовлялась. Відчинивши, побачила на порозі Олександра. Привіт, а Олексія нема вдома. Він тільки завтра повинен повернутися з відрядження, сказала, не поспішаючи пускати дівера до квартири. Вони бачилися кілька разів і не стали ще настільки близькими родичами, щоб ходити один до одного в гості. Чоловіка вдома немає, отже його братові тут робити нема чого, вважала Людмила. А я до тебе, відповів Олександр. До мене? Жінка була здивована. Потім згадала розмову зі свекрухою, її обіцянку поговорити з синами. Напевно, прийшов поговорити про Е К З, подумала. Ну, заходь, відсторонилась, пропускаючи чоловіка до передпокою. Запросила гостя на кухню, запропонувала каву. Той погодився. Коли напій був готовий, а Людмила нарешті влаштувалась на стільці навпроти, почав говорити. Мені мати розповіла про твоє бажання народити дитину. Ну що ж, я не проти. Треба ж брата рятувати. Лукаво посміхнувся. Тільки навіщо ж нам ці складності? Е К З там усілякі. Мати дізнавалася, що це задоволення коштує грошей неміряно. Тим більше, незалежно від результату, гроші треба віддати.
Ну, а що ж робити? У нас, на жаль, іншого виходу немає, відповіла Люда. Можна ж і кілька спроб зробити. Та це зрозуміло. Тільки я пропоную інакше питання з вагітністю вирішити. Як кажуть, дешево та сердито. Ну, звичайно, зовсім не сердито буде, але ефект стовідсотковий, і можна старатись абсолютно безкоштовно, поки не вийде. Це ти про що? Людмила насторожилась, відчувши якийсь підступ. Чомусь їй не сподобалося те, що казав гість. Ну як про що? Усміхався Сашко. Наче ти сама не знаєш. Ти ж можеш завагітніти природним шляхом. Ось він тут, я. Можу хоч зараз тобі допомогти. Мені не важко. Хоч щодня допомагатиму, доки не вийде. Ти збожеволів? Обурилась Людмила. До неї нарешті дійшла причина візиту діверя. Тобто ти пропонуєш, щоб я зрадила чоловіка з тобою? Тобі не соромно буде перед братом? А твоя мама що скаже, коли дізнається? А моя мама вже сказала свою точку зору. В голосі Олександра раптом прозвучали злі нотки. З її згоди я й прийшов сюди. Вона подивилася, скільки коштує те кляте Е К З, і погодилася, що природний варіант набагато прийнятніший. Тобто і тебе, і твою матір у цій ситуації нічого не бентежить? Уточнила Людмила. Його пропозиція була аж занадто абсурдною. Ні, нічого. Усі ми хочемо, щоб у моїх батьків онуки з'явилися. Та й ти божеволієш, що досі не народила. Мені мама розповідала. Ну, а тобі що? Ми ж з Олексою брати. Ну, від мене дитина чи від нього, яка різниця? Гени одні й ті самі. Ну, якщо ви з мамою не бачите в цьому різниці, то я і не поясню. Іди, а матері своїй передай, що я відмовляюся від будь-яких варіантів. Я тепер із таким ставленням і на Е К З не згодна. Забирайся. Сашко добре знав, що із розлюченою жінкою краще не зв'язуватись, тим паче, що чув про характер Людмили. Така й огріти може тим, що під руку потрапить. Тому швидко відступив до вхідних дверей і, вже виходячи, сказав: Ти ж все-таки подумай, не поспішай, не гарячкуй. А часу в мене ще вдосталь. Мало не в плечі виштовхавши гостя, Люда подумала, чи варто розповідати чоловікові про те, що сталося, адже через це він може посваритися з рідними. Вирішила промовчати. Але подзвонила свекруха.
Ти що ж це відмовляєшся? Почала відразу ж, навіть не привітавшись. Ми ж домовилися з тобою. Ти згодна була народити дитину від Сашка. Ми домовлялися, що зробимо Е К З, а той варіант, який ви обрали, щоб заощадити гроші, мені не підходить. Пошукайте інший інкубатор, якщо так сильно онуків бажаєте, що здатні пожертвувати благополуччям в сім'ї свого старшого сина. Ти не посмієш мені відмовити, зашипіла в трубку свекруха. Я розповім Олексію, що ти чіплялася до його брата, що це ти просила його про дитину. Ви ще шантажувати мене надумали? Вам зовсім наплювати на сина? Не знайшовши, що відповісти, свекруха кинула слухавку. А Людмила замислилась. Адже родичі справді могли все перекрутити та розповісти чоловікові про нібито її невірність. Ну що ж, вибору в неї нема. Потрібно перше розповісти про все чоловікові. Нехай сам з ними розбирається. Стала набирати його номер. Як і передбачала Людмила, чоловік після приїзду з відрядження одразу ж вирушив до рідні, щоб розставити всі крапки над «і». Підозрювала, що розмова була дуже важкою, тому що додому він повернувся злим і роздратованим. «Ну що?» – запитала, коли увійшов до будинку. «Нічого», – відповів. Розповіді про розмову з матір'ю та братом не було. Вже після вечері, відпочиваючи на дивані перед телевізором, звернувся до дружини. «А знаєш що, Люба, я, мабуть, не буду проти Е К З. Тільки з єдиною умовою, що донором був хто завгодно, але тільки не мій брат». «Ти серйозно?» – посміхнулась Людмила. «Цілком. Пора вже заводити нам з тобою дітлахів. Мене цей варіант влаштовує. А якщо мої родичі проти, то це їхні проблеми. Нехай викручуються, як хочуть. Без нас». І він міцно-міцно обійняв свою вірну дружину.